Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити такі, як брілки, можна і браслети. Ось в такій пачечці. Розпаковуємо. Так, тут два браслета. Є інструкція. Все. Значить, подивимось, що тут є. Тут така блискуча ручка, це, певно, щоб складати. Ці наші браслети, чи як брелки. І бусинки, пакетики, силікон і такі кружочки. Подивимося, для чого вони. Значить, цю штуку треба всунути в ручку. Тут є бусинки і пакетики, щоб як ми розпакуємо, насипемо в тарілочку, потім було, можна було сюди. Так. Ці кружочки потім глянемо для чого. Ниточки і бусинки. Беремо наш силікон і ручку. І в силікон впихуємо ручку, щоб так взяти трошки силікона. І пропихуємо пальцем далі. Тепер вибираємо перший колір. Хай у нас буде цей, що перший стоїть. Ось цей. Так, на цьому пакетику у нас написано А нуль чотири. А нуль чотири тут позначено це мінус. Шукаємо на браслеті мінус. Ось у нас є мінус. Беремо, знімаємо пленочку до мінус. І тримаємо. Тепер беремо бусинку і ложимо. Зараз я вже виклала все, що на цьому потрібно було блакитне. Зараз я цей відкладаю і беру другий, щоб тут теж викласти мінус і не повертатись до цього кольору. Відкриваємо тут.
У нас залишилося ще багато бусинок, тому е, я ці намистинки залишу для майбутніх поробок. Слідуючий колір це у нас А нуль три. Це у нас така перевернута галочка. Тепер беремо браслет і шукаємо галочку. І викладаємо. Я вже виклала А нуль три на двох браслетах і сипала його в пакетах, так як ми робили з першим для нових поробок. Беремо наступний колір. Це у нас А нуль два. А нуль два це у нас крапочка. І трусимо. Відкриваємо і викладаємо. Я вже виклала білих на двох браслетах. Тепер беру А нуль один. Це в нас H. Я доробила два браслети. Тепер будемо робити, щоб вони тримались на руці. Беремо намистинки, паличку і надягаємо намистинки. Тепер потрібно взяти нитки. Беремо, тут є вісім ниток. Є чотири фіолетових і чотири зелених. Беремо дві зелених і дві фіолетових на одну. І так само беремо другу. Просунули. Зав'язуємо. І на другий вузол, щоб точно не розв'язалося. Беремо другі нитки.
Рівняємо і просовуємо в другу дирочку. Тепер беремо нашу паличку і на неї надягаємо дві бусинки. Просовуємо з нашого браслета чотири мотузочки. Просунули. Тепер беремо, скидаємо бусинки. Тепер наші бусинки в нас на нитці. Беремо нашу паличку, просовуємо в дві намистинки. Далі беремо чотири нитки з іншої сторони і просовуємо в нашу паличку. Готово. Знімаємо намистинки. Беремо на паличку і надягаємо дві прозорі намистинки такі. І другу. Далі беремо всі наші нитки, просовуємо в паличку, просунули, витягуємо рівно нитки. Тепер скидаємо дві намистинки, виймаємо нитки з палички. Наш браслет готовий. Так вона виглядає на руці. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!